На Хмельниччині триває співпраця з міжнародними благодійними організаціями. До гуманітарного штабу Хмельницької обласної ради надійшла чергова допомога. Цього разу від американської громадської організації August Mission. З вантажівки розвантажують першу партію зі ста п'ятдесяти шести матрацами. Гуманітарна допомога отримана в рамках домовленостей між Хмельницькою обласною радою та американськими благодійниками.
За сприяння голови обласної ради Віолети Лабазюк та благодійної організації американської August Mission в Хмельницький обласний гуманітарний штаб надійшла вкотре гуманітарна допомога, а саме двоспальні матраси для внутрішньо переселених осіб.
August Mission – група волонтерів, яка надає допомогу людям з усього світу. Ще раніше від цієї організації до Хмельниччини надходили одяг, медикаменти, харчові продукти.
У нас дуже багато переселенців проживає в Хмельницькій області, і, звичайно, їх треба десь поселяти і на чомусь їм треба спати. І потреба, звичайно, і в матрасах, і постільній білизні, і в засобах гігієни, і продуктах харчування, і дуже багатьох-багатьох предметах, які, ну, люди користуються ними щодня. З величезною вдячністю приймаємо від наших іноземних партнерів, конкретно від August Mission, черговий наш гуманітарний вантаж. Сьогодні ми отримали матраси для мешканців нашої області, для переселенців, для лікувальних закладів. Ті люди, які потребують зараз нашої допомоги, вони зможуть нас отримувати. Сьогодні конкретно це будуть матраси.
Іноземна підтримка сьогодні дуже важлива для нашої держави, наголошують у гуманітарному штабі обласної ради та сподіваються на подальшу співпрацю.